Не відходьте з Єрусалима, говорить Ісус до своїх учнів, але очікуйте обітницю від Отця, про яку я говорив вам. Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були разом. Раптом з неба долинув шум, такий, наче як подув сильний вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. Всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух волів їм промовляти. В той час в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який є під небом. Почувши цей шум, зібрався натовп, люди були збентежені, коли почули, що кожен говорить до їх їхньою рідною мовою. Люди просто дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний свою рідну мову, в якій ми народилися? Вони говорять нашими мовами про Божу велич. Усі дивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути? А інші навпаки, глузуючи, казали, та вони просто понапивалися вина. Тоді Петро підвищив свій голос і сказав: Мужі юдейські і всі мешканці Єрусалима, прислухайтесь до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. Але це те, що провістив пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло. І будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І дам чудеса на небі вгорі і ознаки на землі внизу, і станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, продовжує Петро, послухайте мої слова. Ісуса Назарянина, який між вами учинив багато чудес, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу їй було втримати його. Почувши це, люди розчулися серцем і сказали Петрові та іншим апостолам: що ж нам робити, мужі брати? Петро відповідає: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Бо це для вас ця обіцянка, і для ваших дітей, і для всіх тих, кого покличе Господь Бог наш.